Гаваї – це не лише про райські пляжі та серфінг. Це місце, де природа може бути нещадною, а стародавні легенди лякаюче реальними. 10 років тому хлопець на ім'я Дайлен Пуа вирушив у похід на закриту стежку Хайку Стейрс, більш відому як «Сходи в небо». Він надіслав фото з вершини своїм близьким, а потім зник. Назавжди. Як це сталося і чи знайшли шукача пригод, зараз розкажемо. У лютому 2015 року 17-річний Дайлен Пуа приїхав до своєї бабусі на острів Оаху. Як типовий підліток він любив пригоди і цікавився природою. В один із днів він вирішив відправитись у соло-похід на Хайку Стейрс. Хайку Стейрс – це старий військовий маршрут із понад 3922 сходинками, який веде високо в гори. Ці сходи було збудовано ще за часів Другої світової війни, щоб забезпечити доступ до секретної радіостанції. У 1942 році США розпочало будівництво радіостанції Хайку. Це секретний військовий об'єкт, який мав забезпечити зв'язок з військово-морськими силами, які в той час працювали по всьому Тихому океані. Для максимально чистого сигналу військові зробили антени на хребті Хайку. Дуже-дуже багато антен. Таким чином радіостанція розташовувалася на такій висоті, яка точно забезпечує найкращу якість радіосигналу. У 1987-му радіостанцію і сходи Хайку Стейрс було зачинено для людей, але багато шукачів пригод продовжували нелегально пробиратися туди, щоб зробити вражаючі фото. Дайлен теж хотів випробувати себе. Його бабуся заборонила йому йти туди, бо знала про небезпеку. Але хлопець усе одно вирішив спробувати. 26 лютого 2015 року він опублікував допис і підписав його: «Сходи в небо, завтра піший похід. Побажайте мені удачі». А потім ще один пост. «Похід починається». Наступного дня він пішов. Приблизно об 11-й він вже відправив своїм близьким фото, на яких було видно сходи. Це доводило, що він зміг обійти охорону і знаходився безпосередньо на сходах у небо. Після цього його ніхто і ніколи не бачив. Цього дня хлопець не повернувся додому. Рідні занепокоїлися і звернулись до поліції. Поліція відреагувала швидко. Місцевою владою було організовано пошуки. Поліція, гелікоптери, пожежна охорона, місцеві волонтери. Усі займались пошуком зниклого підлітка. Сильні пориви вітру і дощ значно ускладнювали пошук, але ніхто не збирався здаватися. За кілька днів пара волонтерів заявили, що чули крики про допомогу. Після цього повідомлення рятувальники зосередили пошуки на вузькому хребті. Звідти люди почули крики. На жаль, рятувальники так і не змогли нікого знайти. Наступного дня пошуки припинили.
Дайлен Пуа зник, залишивши кілька фотографій. Одне з цих фото швидко розлетілося інтернетом. Справа у тому, що на фото помітили силует чоловіка, який ховається у кущах. Що він там робив? Чому підліток його сфотографував? Дайлена переслідували? Чи чоловік теж ховався, щоб його не спіймала охорона? А можливо, і немає на фото ніякого чоловіка, і це все фантазія? Усі ці питання не давали спокою людям. Суспільство хотіло відповідей від правоохоронних органів. То що ж насправді відбулося і чому зник хлопець? Ось кілька найпопулярніших теорій його зникнення. Нещасний випадок. Є версія, що хлопець загинув, він зірвався зі сходів і полетів вниз. Але чому його тіло не знайшли? Прихильники цієї версії говорять, що він впав у щілину, а туди немає доступу. Можливо, після того, як він зірвався, був ще живим певний час. Про це говорять свідчення волонтерів-туристів, які чули крики. Гра. Є й інша версія, згідно якої хлопець був втягнутий у гру. Нібито йому дали певну відмітку на мапі, з якої він мав почати маршрут і дійти до другого чекпоінту, де на нього чекала інша відмітка на мапі – координати. І так, поки не дійдеш до кінця. Там серед гір є схованки. Одна з таких схованок є на вершині і називається Небосхил. У цьому місці є безліч головоломок. Можливо, одна з цих головоломок і приховувала координати зі сходами в небо. А людина, яку сфотографував зниклий підліток, можливо, і знаходилась в кущах, тому що шукала ці схованки. Фатальна зустріч. Ця версія свідчить про те, що Дайлен став жертвою чоловіка з фото. Людина на певній ділянці шляху могла почати переслідувати хлопця, і саме вона вбила його. Але в такому випадку питань стає ще більше. Чому Дайлен не повідомив про це, коли відправляв фото? І чому не намагався зателефонувати у поліцію? Містика. Також серед місцевих є версія про потойбічні сили, і багато хто вірить саме у цю версію, бо Дайлен далеко не перша людина, яка зникла у цих місцях. Минуло вже 10 років, а Дайлен Пуа так і не повернувся. Немає тіла, немає доказів, немає пояснень. Він став ще однією жертвою цієї загадкової стежки, а його фото єдине, що залишилося від тієї подорожі. Що ж сталося з Дайленом Пуа, ми, можливо, ніколи не дізнаємося, але його історія – попередження для всіх, хто вирушає у невідомість.